Слава Господу, дорога церква! Ви знаєте, я дивлюся цей ролик, і моє серце радіє. Я пригадую своє хрещення, і тоді не було в мене такої можливості. Я мав їхати служити на реабілітаційний центр, і я ще не встигав прийняти водне хрещення. Я позвонив до пастиря, я кажу, відчуваю дуже велику потребу і прошу вас, хрестіть мене. І у мене хрещення відбувалося в ванній комнаті, в звичайній ванні. Але я переживав те саме, що і ви, сходження натхнення Духа Святого. І коли я бачу, як це все відбувається зараз в нашій церкві, для мене це показник Божої любові і Божої турботи про кожного з вас. Тому хай Господь благословить вас. Ви знаєте, я маю деякі переживання, але ці переживання для мене приємні, тому що я відчуваю на собі дуже велику відповідальність стояти на цьому місці. І я дуже благословений, що я відчуваю, що це не просто місце, не просто наше зібрання, це місце, куди до нас приходить великий Господь. Ви знаєте, я виїжджав, я, мене просто серце переповнюється, я хочу ділитися з вами. Я тільки виїхав з дому, і у мене якісь думки, як я те почну, про що я, з чого почати. І я просто відчуваю, що міняється щось навкруги, міняється у мене всередині. Я розумію, що я їду на те місце, де є Господь. Ви знаєте, я кажу, Господь, у мене така сразу радість. Я не знаю, як пройде та проповідь, але я настільки радий, що туди, куди я їду, я зустрінуся з тобою. Слава Господу, дорога церква. І ви знаєте, коли я дивлюся на водне хрещення, на те, як людина приходить до Господу, я, мені тяжко зрозуміти, як так відбувається, що інколи людина потім доходить до такого стану, де вона розбита, де вона в якомусь такому вже стані, що ну, навіть тяжко щось допомогти людині. Як це відбувається? І це якось воно, воно якось скритно. От, ну, ти дивишся, все нормально начебто, все проходить, ну, якось, є така картинка, що нема ніяких проблем, а тут раз і от щось відбувається. От дуже якось різко. І під час молитви Господь промовляв до мого серця. Це не так, що типу, Господь прям щось сказав, але це думки під час молитви. Він каже, дивися, як відбулося в нашій державі. От, от наша держава зараз це прообраз, як світло воює з темрявою. Ви знаєте, от, от це дуже, дуже гарний приклад, як ворог, як оце прокляття, як ця нечисть, як вона робить. Він каже, диви, що відбулося в чотирнадцятому році. Цей ворог зайшов на нашу територію. Він реально зайшов, це була дуже велика проблема.
І народ піднявся, це збентежило народ. Але що відбулося потім? Як назвали цю подію? Весь всесвіт, наше керівництво. Вони сказали, це не війна, це АТО. То не війна, то АТО. Якось воно налагодиться, може цієї частинки не буде. Тут ми не були готові, тут у нас не вистачало сил. Поки що не будемо з цим розбиратися. І ви знаєте, прийшла така думка, що так є у віруючої людини. Коли в серці відбувається якийсь момент, куди заходить ворог, людина вроді спочатку збирається силами, починається з цим боротися, а потім каже, це не війна. Це АТО в моєму серці. Ви знаєте, коли відбувається момент водного хрещення, ніхто з людей не каже, оцю руку не крестіть. Чи голову не хочу, щоб приймала повне занурення. Чи ногу залиште. Ми повністю хочемо поринатися в Божу милість і благодать. Амінь. Ми хочемо повністю зануритися і переживати Господа. І коли це відбувається, це наше відкрите бажання, щоб ми пережили повноцінно Господа. Але це є велика відповідальність перед Господом. Саме в цей час Господь виділяє кордони нашого серця серед цього світу і каже, це свята земля. Ці кордони, вони не можуть бути порушені. І ти становишся відповідальним за кордони свого серця. Дорога церква, під час водного хрещення ми отримуємо нову державу внутрі себе. Царство Небесне, Духа Святого. І ми відповідальні, щоб ніхто, ворог, коли він починає лізти, ми не сказали, та ні, всі так роблять. Тема сьогоднішньої коротенької проповіді називається «Проголоси війну ворогу». Проголоси сьогодні повноцінну духовну боротьбу і війну ворогу. Якщо сьогодні ворог питається пролізти в твоє серце, не кажи, що то АТО. Не давай йому місця. І ви знаєте, я хотів би з вами почати з, з Євангелія від Матвія, з третьої голови. Ми будемо читати з восьмого вірша.
І тут написані такі слова. Це також була велика подія хрещення. І починається звернення. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Бо кажу, кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраама з цього каміння. Це те місце, з якого наша почина... має починатися наша боротьба. Це те місце, з якого ми не можемо прийти з покаянням до Бога з умовою, що а якщо, а це не так страшно і так далі. Ми маємо прийти до Бога як до лікаря. Ви знаєте, це було б і виглядало дуже, дуже смішно, якщо б ми приходили до лікаря, у нас є проблема, серйозна проблема, а ми якби стараємося, ну, щоб він не вгадав, що ж то за проблема. Так якось назвати цю болячку, щоб він не здогадався, що ж то за болячка. І як часто наші покаяння, наше оце признання якогось свого проступку, воно так і виглядає. У тебе є проблема, ти з цією проблемою йдеш, але ти питаєшся якось по-своєму її назвати. Ви знаєте, коли у тебе проблема з серцем, не треба казати, що в тебе болить коліно. Від того, наскільки ми осознаємо цю проблему, залежить правильність діагнозу, який буде нам поставлений. Залежить робота Духа Святого в нашому серці. Я ще хотів би сказати таку дуже важливу думку. Сповідь перед Господом – то є лише попередня онлайн-консультація. Дорога церква, почуйте мене. Дуже часто наші сповіді перед Господом не мають завершуватися тільки там, в наших таємних кімнатах. Господь поставив своїх лікарів. Господь поставив своїх лікарів, які чекають тебе, до яких ми маємо прийти, з якими ми маємо радитися. Нам не треба змирятися, що якась частина нашого життя, частина нашого серця знаходиться в недопілкуванні. Я хочу з вами далі читати. Тут написані такі слова. Бо вже до коріння дерев і сокира покладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не, не родить, буде зрубане, та й вогонь буде викинене.
Дорогі брат і сестра, якщо сьогодні ти не відчуваєш себе зрубаним деревом, це взагалі не, не, не означає, що не лежить біля тебе сокира. Я дуже прошу, послухайте, що я кажу. Якщо сьогодні ти якось адаптувався до тої чи іншої проблеми в своєму житті, і ти кажеш, ну в принципі ж я ще не зрубаний, то взагалі не означає, що сокира біля тебе не лежить. Я не хочу нікого налякати, але то є дуже, дуже серйозні відповідальні речі наше серце. І ті якісь моменти, які сьогодні зайві в нас, коли ми приймаємо водне хрещення, коли ми освячуємося, очищаємося, то є тільки початок того, що Бог буде показувати, над чим нам робити всередині себе. То не є завершальний етап, то не є така частина, коли ставиться грамота і написано, такого-то числа він став святий і все. То є наша присяга, на якій написано, що такий-то, такий-то, в такому-то числі, в такій-то годині він становиться відповідальний за святість кордонів свого серця. І якщо, не дай Бог, відбувається якийсь напад на цю територію, ми не маємо казати, то є нормально. Кусочок серця ми віддамо. Кусочок частини в себе ми віддамо. Ми сьогодні маємо проголосити війну ворогу. Амінь. Це наше має бути рішення. Не сантиметра, не міліметра. Тому що це все закінчується повномасштабною війною. Ми зараз молимося про те, щоб Бог відновив кордони дев'яносто першого року. Дай Господь нам мудрості, щоб ми не заганяли себе в ситуацію, там, де нам треба буде відновлювати ці кордони. Коли ворог настільки зайде в наші серця, що буде дуже важко відновитися. А таке буває. Коли людина розслабляється, коли вона забуває, наскільки важлива сповідь, наскільки важлива святість в її серці, приходить ворог, і він починає потрошечку, по шажку, по шажку заходити в наші серця. Далі написані такі слова, це одинадцятий вірш. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Ось чому важливо виконати цей момент, який залежить сьогодні від мене. Чому важливо, щоб моє серце через мої уста, через моє покаяння знаходилось в чистому стані. Щоб після цього я відчув силу і вогонь Духа Святого в своєму житті. Щоб я не жив напівхолодним, щоб я не просто проживав, щоб я не заставляв себе приходити на молитви, щоб я не заставляв себе служити людям, які не познали Господа, щоб мене просто туди рвало до них, щоб цей вогонь в мені горів.
Ця частина покладена на нас. Ви знаєте, це не відбувається автоматично. Це не відбувається, ви, ви приходите до себе до хати, у вас там щось автоматично вбирається. Нема ніякого духовного цього круглого пилісоса, який там буде все за вас робити. Нема такого. Є благодать Божа на сповідь, на признання своїх прогріхів. І ви знаєте, ворог часто обдурює народ Божий. Він каже, та ти що? Ти таке ото будеш розказувати? Іди і розкажи. То ворог тобі розказує сьогодні. Та як на тебе подивляться? Да нормально подивляться. Тому що Божа милість, вона сверх твого гріха. Тому що все, що тебе сьогодні може відділяти, це обман дьявола, який може тобі розказувати, ну таке тобі немає вже місця. Я хотів би з вами відкрити перше Івана, першу главу, четвертий вірш. перше Івана, перша голова, четвертий вірш. А ще пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А ще пишемо вам, щоб повна була ваша радість. І читаємо далі. А це звістка, що і ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в ньому жодної темряви. Бог є світло, і нема в ньому жодної темряви. Ні назовні, ні всередині, нема, нема кольору сірого у Господа. Якщо сьогодні мій, мій погляд, Дух Святий звертає на якусь проблему в мені, то не значить, що я маю собі щось розказувати і сказати, що це новий колір появився в Божому Слові, в Божій істині. Що так усі роблять. Тут нема нічого страшного. Якщо Дух Святий звертає тебе, в чомусь, в чомусь тебе направляє, то є страшно до святості Божої. Тому що Бог є абсолютне світло. Церква дорога, амінь, скажіть, Він є абсолютне світло. Там не написано, ну, іноді трошечки сіреньке є. Такий відтінок. Рал такий інший з'являється. Він каже, абсолютне світло, тому що тільки в абсолютному світлі повністю рухається Господь. Він не буде підлаштовуватися до твоїх сірих зон. Він сьогодні готовий воювати з тобою, щоб твоє серце повністю знову належало тобі. Тому що Він є абсолютний цар наших душ. Він не хоче ні з ким ділити те, за що було пролито його кров. Все, що він потребує від нас, признати це. Признати це.
Далі написані такі слова, це шостий вірш. Коли ж кажемо, що маємо спільне з ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і неправду чинимо. Коли у нас відбуваються якісь речі, які йдуть просто в розріз з Божим Словом, по суті, гріх, це, це ми промахнулися десь. Це не є, це не є приговор над нами. Ми десь промазали. Це ворог акцентує увагу, каже, все, вичеркнути з книги життя, то брехня. Да, ти допустив щось, да, ти десь спіткнувся. Але Божа милість, вона покладається в тому, що ти можеш в будь-який момент прийти до Нього і сповідувати той гріх. Не питатися строїти якусь картинку. Тут написано, коли кажемо, що нема, коли кажемо, що маємо спільне з Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, то й неправду чинимо. Це знаєте, як ота вислів є, як горохом об стінку. Молюсь, молюсь. Вроді щось читаю, а нічого там не бачу. Вроді, вроді якби, коли приходжу на молитву, то маю хотіти приходити, а я себе заставляю. То і кожного разу так відбувається. Ну як це ж воно так? Я ж, я ж сказав, що я Господнє дитя. У мене було водне хрещення. Я сказав, що я християнин. І це якби бажання мого серця. Але нема внутрішнього дерзновіння. Нема того внутрішнього світла, нема того вогню. А Бог каже, якщо в темряві ти ходиш, то не відбувається нічого. Не коїш ти зовсім правди. Слова твої не торкаються до тих, до кого мають торкатися. В сім'ї безпорядок, в роботі безпорядок. Сюди приходиш, улибаєшся, а внутрі нема миру. А внутрі нема миру. Кажеш, що все добре, а знаєш, що воно не добре. Прозвав якусь частину свого життя не війною з ворогом, а то. Якусь частину своїх кордонів, ті, що Бог освятив, ти просто віддав. А ворог чекає. Та гадюка, вона чекає. Вона чекає слушного моменту, коли тебе нахлине, щоб опустити тебе на землю, щоб виртати від тебе свої ноги. От, от він так працює. Йому спочатку треба мало. Тому і кажеться, що не давайте місце дьяволу. Де не давати місце дьяволу? В своїй каморі в хаті? Чи в багажнику машини? Не давайте місце ворогу в серці в своєму. Жодного. Не написано, що п'ять відсотків можете віддати. Там розслабляйтеся. Ні в коєму случаї. Все моє серце сьогодні має приналежати тільки одному Господу. Тому що коли Він призиває, Він хоче через тебе робити свої великі діла. А великі діла Божі робляться тільки коли вогонь його горить в тобі.
А він каже, покайтеся. Іоанн каже, це зараз ми з вами робимо підготовку. А після неї прийде Дух Святий з вогнем своїм. Отоді ви відчуєте. А коли ти не відчуваєш, і за дня в день не відчуваєш. І хтось каже, а любов Божа пройшла перша. Яка любов перша? То гріх же ж є в серці. Ми читаємо далі. Сьомий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Церква дорога, почуйте, нема класифікації гріха. Для крові Божої нема класифікації гріха. Він каже, очищає від, від всякого гріха. Отой гріх, який сьогодні тобі ворог розказує, що на тобі поставлено хрест, Бог каже зверх того, очищає кров Ісуса Христа тебе від цього гріха. Ти маєш на цей гріх сказати, це гріх. Ти маєш після покаяння перед Господом прийти на сповідь. Ти маєш сповідуватися, ти маєш боротися з цим. Якщо це велика хвороба, якщо це щось серйозне, ти маєш проходити лікування не один день. Але Господь тебе чекає. Він знає, що сьогодні з тобою відбувається. Він не перестав тебе так само любити. Він хоче ще більше робити справ своїх через тебе. Але є частина, яка покладається сьогодні на тебе. Ти маєш проголосити війну ворогу. Назвати гріх гріхом і війну війною. І рядом з тобою, слава Богу, є брати, які понесуть разом з Господом тебе на руках. Ви знаєте, ми завжди стаємо на те слово, там, де написано, що молитвою праведних ви будете зцілені. Багато хто знає це слово. Але чому, коли ми молимось за себе і не вздоровлюємося, ми не, ми не залишаємо на цих позиціях, ми йдемо до братів. Амінь? Ні, ну це ж всі знають, ну так чи ні? До дияконів ми йдемо, щоб єлеєм помазали, щоб було зцілення. Ну так чи ні? Але коли ми залишаємося на один-один з гріхом, чому це все залишається тільки на один з один з врагом з моїм? То так само моє серце потребує зцілення. То так само це процес лікування. Коли у нас є якась серйозна проблема, і ми вже, ну, воно вже є. Воно вже є. То чому у нас залишається тільки на тому, що я кажу, прости, Господи. Прости, Господи. Я ще раз хочу повторити і наголосити, що коли ми каємося перед Богом, це часто бувають наші онлайн-консультації з лікарем. На цьому лікування не покри-, не прекращається.
На цьому ми відкриваємось перед Господом і кажемо, є проблема. Допоможи мені її вирішити. І читаємо далі. Коли ми свої гріхи визнаємо, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити в нас від правди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо, ми оживаємо. О, дорога церква, так багато тут сидячих вже не раз переживали, коли воно так уже надавило, воно вже так придавило. А ти сповідуєшся, і що з тобою відбувається? Ти відчуваєш полегшення. А після того ти відчуваєш Божу, Божу силу в твоєму житті. І в сім'ї налажується, і на роботі налажується, і в церкві налажується, і бажання з'являється служити. То і зараз ця ситуація, в якій хтось може опинитися, нічим не відрізняється. Іди до Господа в ім'я Ісуса Христа. Хай це стане частиною нашого життя. Для Бога нема класифікації твого гріха. Якщо ворог сьогодні тебе надурив і сказав, що оце уже нема повороту. Все, що залишається, просто от ходи до церкви і роби вигляд, що в тебе все нормально. Щоб ніхто не зрозумів, що біда трапилась. Брехня це! Божа істина каже, що кожен, хто визнає свій гріх і приходить до нього, прощений ним. І кров Ісуса Христа починає ще більше діяти в нашому житті. І вогонь Духа Святого сходить на наші діла. І прославляється Його святе ім'я. В ім'я Ісуса Христа. Дорога церква, я хотів би з вами звершити молитву і помолитися за те, щоб Бог благословив нас в цей нелегкий час не втратити саме головне, не втратити своє серце. І не віддати ні сантиметру того, що омито кров'ю Ісуса Христа для ворога. Давайте будемо молитися. Слава Тобі, Господь Всемогутній! Слава Тобі, Господь Всемогутній! Ми вдячні Тобі, Господь, за Твою милість. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти освятив, омив і очистив кожного з нас. Боже, ми просимо Тебе, щоб ворог не мав місця в нашому серці. Не міліметра, не сантиметра, зовсім не було місця для нього. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми молимо Тебе, щоб, Господь, Ти нам дав мудрості і сили проголосити війну ворогу. Повноцінну війну, Господь. Любій темряві. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Благослови, щоб наше покаяння, вони мали продовження, щоб було це благословенне спілкування, поради, як боротися з цим чи іншою проблемою в нашому житті. Хай не буде жодного місця там, де ми би сказали, це є нормальне.
Якщо ти з цим не погоден, благослови, Господь, і дай сили побороти це в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа я вірю, що сьогодні Ти піклуєшся про нас, Господь. Так само, як і в той момент, коли ми прийшли до Тебе. Твоя любов, вона не змінилася. І Ти кличеш до себе діточок своїх, щоб ми, Господь, визнавали свої провини, щоб ми не ховали їх десь глибоко в своєму серці. В ім'я Ісуса Христа благослови, Господь, кожне покаяння, кожну сповідь. Не дай, Господь, нам змірятися з цим, Господь, погоджуватися з цим. Але дай, Господь, сили і дерзновіння, Господь, в ім'я Ісуса Христа, назвати все своїм ім'ям, Господь, прийти до Тебе такими, як ми є, Господь, не створювати якусь картинку, Господь, якогось того, що нема на самому ділі. В ім'я Ісуса Христа, Господь, допоможи, Господь, щоб кожна справа, яку Ти, Господь, класифікував, як щось, як порушення, Господь, Твоїх стандартів, вона була визнана нами, висвітлена, Господь, і вирішена в ім'я Ісуса, щоб Твоє ім'я ще більше прославлялося в нашому житті. Хай не буде місця, Господь, дьяволу ні в наших сім'ях, ні на наших роботах, ні в наших роздумах, ні в наших якихось потайних ділах, Господь. Хай тільки Твій світ заполонює, заполонює наше життя, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Наповнює наші серця, наповнює наші уста, щоб ніщо не заважало в цей нелегкий час ще більше і більше служити Тобі, ще більше прославляти Тебе, Господь. Із середини, із середини, щоб неслась до Тебе хвала, Господь, щоб це був той вогонь, який Ти запалюєш після нашого каяття, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Тобі одному за все слава, за все честь і за все хвала. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.